Цікаве питання: як забезпечити стабільне фінансування оборонного сектору без шкоди для інших сфер економіки? Моя відповідь була простою до банальності. Я вам її скажу: ніяк. Ніяк не можна забезпечити стабільне фінансування оборонного комплексу без шкоди для інших сфер економіки. Ніяк, якщо у вас немає в країні військово-промислового комплексу, за рахунок чого ви також живете і паралельно субсидуєте оборону. От не може, ніколи так не було, щоб країна, яка не виробляє і не торгує зброєю по світу, могла цивільними податками і суспільством забезпечити війну. Так не було ніколи, крім одного випадку. Це була Друга світова війна, Радянський Союз, де повністю все було перекладено на військові рейки, де люди